Вітаю вас! В ефірі новини на Суспільному, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас у випуску новин, дивіться далі. Ми тут трохи заспокоїлись, але хочемо додому до Сеньківки. Подружжя пенсіонерів Микола та Олена Калівошки були вимушені покинути рідну хату. Розкажуть, як облаштувались в новій домівці. Завжди тримають пару вільних ліжок для військових. У стаціонарному відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Чернігівської міської лікарні №2 з лютого цього року пройшли реабілітацію 130 людей. Історія впертого чоловіка. Свою дебютну книгу у Чернігові презентував ветеран російсько-української війни Олександр Будько із позивним «Терен». Ми тут трохи заспокоїлись, але хочемо додому до Сеньківки. Подружжя пенсіонерів Микола та Олена Калівошки були вимушені покинути рідну хату через постійні обстріли росіян. Нове житло у Хрипівці, що за кілька кілометрів від Городні, купила їм громада. Як живуть внутрішньо переміщені особи з прикордоння Чернігівщини, розкажемо у сюжеті.
Звісно, скучаємо, по дому скучаємо дуже, даже дуже. Временами така тоска нападе, що сядемо і плачемо.
Отож.
Микола та Олена Калівошки згадують свій рідний дім у Сеньківці. Він у кількох кілометрах від кордонів з Білоруссю та РФ.
Будинок у нас дуже великий, 100 метрів квадратних, великий, з усіма зручностями. Ну, я ж кажу, що в такому возрасті, що все у нас в порядку там.
Пенсіонери вимушені були тікати зі свого дому через постійні обстріли росіянами.
Головне, живі залишились. Першу ніч з градів касетними боєприпасами бомбили, хоча приїхали ж поліцейські їхні, і потім уже: це не ми, це ви самі себе обстріляли.
У квітні 2022-го, після деокупації Чернігівщини, подружжя переїхало до сусіднього села Мощенки, але згодом росіяни почали обстрілювати і його.
Обидно і жалко, і так хочеться додому, так хочеться ж. Ой. От поїдеш то сюди в Городню, так стрінеш когось своїх людей. Станемо, пообнімаємося, поплачемо усі, усі розстроєні всі.
Вже півроку родина живе у селі Хрипівка, що за кілька кілометрів від Городні.
Сюди приїхали, забрали тільки курей і все. Тому що утікали, шовк у вузол зв'язали, в сумку бросили і все, і поїхали. Господарство було велике. І свині, і кури, і гуси, і кролі, все було. Корів держали 4 аж. І працювали, корів держали, велике було господарство. Ну, заставила нас така життя, що заставила все позбувати.
Тут обробляють присадибну ділянку та вирощують овочі для себе.
8 соток Садили і картоплю тут, і бурячки, капусту, помідорчики. На зиму заготовили все своє.
Микола Калівошко каже, хата була у занедбаному стані, 4 роки в ній ніхто не жив. Робили ремонт власними руками.
Оце така в нас хатинка. І пічка є, і грубка є, і газ є. І поки газ економимо, то <laughs> дорого. А дров трошки заготовив, так дровами отаплюємо. У хаті тепло, є вода в хаті, жити можна.
Цей будинок родині Калівошко придбала Городнянська громада.
На даний момент ми купили 5 хат. І ще дві у нас в розробці також є бажаючі на це житло. Нам була допомога з Київської міської ради, передали кошти, і ми за ці кошти купляємо. Спадщина вся, всі ці 5 хати продають діти.
За словами Ірини Підлісної, коштують старі хати від 60 до 160 тисяч гривень. Жителям прикордоння пропонують переїхати ближче до Городні.
Люди самі бачать і самі розуміють, що жити там неможливо, де якщо там у дворі, у хаті стоять, терчать ракети, то як же можна там жити? І зараз продвигається, є обстріли, у нас постійно обстріли.
Олена Калівошко розповідає, у Хрипівці їх прийняли добре, допомагають і волонтерські організації.
Приютили, можно сказать, не оставили нас в беде, потому что пережили, конечно, мы тяжелое время, можно сказать. Тут, правда, мы уже немного успокоились, уже наши, знаете, нервы успокоились, трошки нам, наче веселіше, не то, що веселіше, така обстановка в країні, що веселого нема нічого. Ну, трошки ми успокоились своїми нервами, а так, там жили, так только на таблетках жили.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Завжди тримаємо пару вільних ліжок для військових. У стаціонарному відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Чернігівської міської лікарні №2 з лютого цього року займаються відновленням цивільних та військових. За цей час реабілітацію там пройшли понад 130 людей, з них кілька десятків – це військові. Про це розповів завідувач відділення Ігор Коробов. Детальніше дивіться у сюжеті.
76-річна Євдокія Якубова з Ніжина робить вправи для відновлення дрібної моторики рук. Жінка зламала ногу в коліні, їй невдало зробили операцію. Після цього стався інсульт.
І в мене ці дві хвороби скували мій організм повністю. Вони сказали, що я буду інвалід першої групи.
Потім жінка потрапила до другої міської лікарні у Чернігові. Тут вона проходить вже другий курс реабілітації.
За неділю вони мене Мене навчили, як мені підійматися, як мені сідати, як мені перевертатися, як мені лягати. А то я 4 місяці отак лежала на спині пластом. Спина пеком пече, а я лежу та плачу. Розробляю свою ось руку, оце знімаю і назад одіваю. І також оце всі такі прибори. Медленно, ну виходить, стараюся.
Такі вправи, говорить асистентка ерготерапевта Марія Хоботня, допомагають відновлювати побутові навички, які Євдокія втратила через інсульт.
Це апаратура, те, що в нас знаходиться вдома. То, що людина займалася до інсульту, це в нас защібаємо, закручуємо. Тобто то, що було втрачено, людинка це відновлює тут. У нас є пацієнти і післяінсультні, і пацієнти, які там травматичні, посттравматичні. Тобто теж, якщо рука там не працює, ми теж це все відновлюємо. Кабінет цей більш построєний на руках.
Відділення фізичної та реабілітаційної медицини розраховане на 20 пацієнтів. Тут займаються реабілітацією як цивільних, так і військових. 37-річний Андрій отримав поранення на Запорізькому напрямку. Він попросив не показувати його обличчя.
Отримав поранення на фронті, багатоуламковий перелом надколінника, зв'язки всі порвало.
Чоловік каже, проходить реабілітацію майже 5 місяців. У цьому відділенні він лежить вдруге.
Я вже потроху, як бачите, вже починаю згинати ногу і ще я мислю, що в місяць я вже буду не бігати, але ходити так точно.
Окрім стандартних пристосувань для реабілітації, у відділенні, за словами його завідувача Ігоря Коробова, є і новітні системи, зокрема ось ця підвісна.
Вона зараз у нас функціонує в двох варіантах, як стаціонарна коротка дистанція з доріжкою, що дозволяє працювати на короткій дистанції, потім переключатися на доріжку реабілітаційну і там продовжувати. Так і довгий шлях, який прокладений по коридору відділення, де людина вже не обмежена в руху, а може ходити і вчитися ходити, ну, як на побутовому рівні вже.
Саме на цій системі займається Сергій. У лютому 2022-го він з Лисичанська приїхав у гості до села на Городнянщині.
Залишився в окупації, а потім інсульт і все. Взагалі мене списали. Сказали, в интернат для лежачих. Бо я когда пробовал садиться на кровать, я не мог сидеть. Боялся упасть. А потом я возле кровати ходил, я постоянно падал. Не мог ходить. Представляете, что такое встать и с палочкой и падать, не мог, нельзя идти. А сейчас, видите, хожу. Отлично, оно вроде бы не поднимает тебя, поддерживает хорошо. Все хорошо. Видите, я иду уже.
Уже иду уже.
Окрім підвісної, каже Ігор Коробов, у відділенні є ще одна система, яка за допомогою електричних імпульсів допомагає лікарям проаналізувати стан м'язів пацієнта, а відтак коригувати навантаження. Загалом у відділенні займаються людьми після інсультів, операцій, поранень, із травмами чи захворюваннями опорно-рухової системи.
Заповненість відділення фактично у нас 50-90% в залежності від завантаження. Зараз у нас 17 хворих. Тому буває трохи менше, буває трошки більше, але завжди ми готові прийняти там, наприклад, військових, тому тримаємо пару ліжок таких вільних.
Завідувач відділення розповідає, багато у їхній роботі залежить від психологічного стану пацієнта. Трапляються люди, які втратили мотивацію, через це їхнє відновлення ускладнюється. А якщо людина сама хоче швидше стати на ноги, то і реабілітація ефективніша. Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Історія впертого чоловіка. Свою дебютну книгу у Чернігові презентував ветеран російсько-української війни Олександр Будько із позивним «Терен». У книзі він описує період свого життя з 24 лютого до 24 серпня минулого року. Саме торік, у серпні, під час контрнаступу на Харківщині, Олександр зазнав поранення, внаслідок чого залишився без обох ніг. На презентації побувала Олександра Денисенко. Подробиці дивіться у сюжеті.
Сонце вже піднялось високо над обрієм, але було ще досить прохолодно. "Сідайте хутчіш, часу обмаль", – приспішував він нас. Він – це наш заступник комбата, який по нас приїхав, саме по мінометний розрахунок, в якому я був.
Олександр Будько із позивним «Терен» зачитує уривок зі своєї дебютної книги. Він ветеран російсько-української війни. Книга вийшла на початку жовтня. Цього дня він презентує її у Чернігові. Розповідає, про що його книга та чому він назвав її «Історія впертого чоловіка».
Там описаний мій шлях від звичайного цивільного до вже пораненого військового. І саме впертого, тому що на моєму шляху було досить багато перешкод для того, щоб потрапити на фронт.
Олександр пояснює, яку ідею він заклав у свою книгу.
Донести те, що саме на війні беруть участь звичайні люди в більшості. Тобто це вчорашні будь-які цивільні професії всі, і ці вчорашні люди не є якимись безликими героями, а ці люди мають свої емоції, свої переживання. І, власне, навіть незважаючи на те, що вони проходять через війну, вони все рівно лишаються тими ж людьми. І, напевно, так, якісь зміни в характері відбуваються, але ті ж емоції людські в них лишаються.
У книзі Олександр описує період свого життя з 24 лютого до 24 серпня минулого року. До початку повномасштабної війни чоловік у Києві працював баристою і паралельно графічним дизайнером. Планував повністю перейти в цю сферу. Також активно займався спортом.
На фронт зміг потрапити у травні 2022-го, долучившись до батальйону «Карпатська Січ». 24 серпня він зазнав поранення, перебуваючи на Ізюмському напрямку на Харківщині.
Ми не діставали до ворожого танку, і нам сказали, що ми можете чекати нові координати, поки маєте там вільний час, грубо кажучи. Тому так, ми вирішили використати його з користю, поїли, попили каву, і, власне, я вирішив лягти в окоп, і, в принципі, туди прилетіла міна. Чи не, ну, я не знаю, не буду казати, що це було, бо, чесно кажучи, ніхто не пам'ятає і не можемо ідентифікувати до сих пір, що це було, але щось прилетіло, і з тих пір я <laughs> змінив свій трішки фізичний вигляд, ось, отримав травматичну ампутацію обох ніг нижче коліна, і ось, і пересуваюсь на протезах.
Книгу Олександр Терен презентував в Агенції регіонального розвитку Чернігівської області. Її керівниця Марія Руденко організувала цю зустріч. Каже, що вже прочитала історію впертого чоловіка. Зробила це за 1,5 дня, щоб встигнути до презентації.
Читання книги набагато ширше відкриває людину, і ти можеш більше відчути, як там на фронті, ніж будь-які інтерв'ю, будь-які сюжети, які відбуваються там на війні. Це якби з перших уст, і там дійсно відчувається життя, там відчувається їхній гумор, про що вони думають, як вони втрачають когось своїх побратимів. І я в кінці, там такий був момент, я просто, це вчора я закінчувала цієї ночі, я просто ридала.
На написання книги пішло 10 місяців, каже Олександр. Чи бачить себе професійним письменником у майбутньому, поки що не знає. Та вже має задуми на другу книгу. У ній хоче розповісти про своє життя після поранення. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Це всі новини на цю годину. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті суспільне.медіа. На все добре.